Чому суть стратегії? Що ви придумали?
Беззупинне здивування.
Беззупинне здивування.
Continuous surprise. Да. Від цього ми почали будувати і комунікацію всередині компанії, і
А в чому вона проявилася?
Ми дослідили, що наші гості нас сприймають на 10-му році роботи закладу як щось, що постійно дивує своїм смаком, або сервісом, або комунікацією.
всередині продукту.
Бо на той момент ми вже почали це робити. Якийсь період шляху ми не робили комунікації, потім почалися там ялинка, кампейни різні, і ми проявилися, тобто ми собі дали право таке проявлятися. Беззупинне здивування – це про комплекс, набір інструментів, які зараз ми використовуємо як стратегію комунікаційну, візуальну і digital. Тобто ми вже не можемо собі дозволити, якщо Стас створює от останній десерт кавун, ми вже не можемо собі дозволити його там просто сфоткати. Або, наприклад, не зробити щось в комунікації, що буде із оцього клікбейту вирізнятися, бо тоді ми не беззупинне здивування. І це постійний виклик, і ми постійно працюємо з тим, щоб щось робити в інший спосіб.
Коли ми отримали стратегію, ще почався час, коли ми і почали ментально змінюватись в своєму бізнесі. Я, наприклад, перестав стежити за більшістю шефів. На оцей момент, що їм все одно від того, що відбувається в Україні, ніхто нічого не коментує. І мені це було якось всередині боляче, і я зрозумів, що я хочу будувати щось, що буде по-справжньому українське. І тому там ми майже все зараз перевійшли на те, що ми все вкладаємо якийсь там певний свій український сенс, знання, вміння, бачення і українське кондитерське мистецтво.
Бачення.
Ось нехай буде так. Тобто працюємо більше з локальними інгредієнтами і насправді більше вже не боїмося бути собою і казати про це
Бути собою.
А чому ти говориш про ти боявся цього?
всьому світу.
В чому була...
Ну, тому що, ну, там, французи, іспанці, італійці, там, шефи, мішленовські зв'язди, типу, а що у вас тут взагалі?
Знаєш, які вони зверху? Що,
Ти маєш на
А, там, типу.
Україна?
увазі, що це така псевдокомплекс меншовартості, який був, що ми тут, а от там.
Да, так.
Так.
А зараз ти кажеш, та у вас там, угу, а у нас тут.
Так.
Так.
Так і є, абсолютно.
Правильно розумію?